Я довго йшов шляхом сили, шукав владу, вплив, визнання. Хотів, щоб мене бачили, щоб моє слово звучало, щоб мій слід залишався. Я вірив, що без цього життя порожнє. Та кожного разу, коли я досягав вершини, у серці знову з'являлась порожнеча. Тоді я зрозумів, не світ не помічає мене, це я загубив себе в шумі власної важливості. Відчуття власної значущості – мій найбільший ворог. Воно приходить тихо, як тінь, коли я починаю порівнювати, доводити, сперечатися. Воно шепоче: ти вище за інших, без тебе все впаде, ти особливий. І тоді серце твердіє, душа сліпне, а голос Бога стає нечутним.
Я каюсь, бо кожного разу, коли я шукав славу, я віддалявся від світла. Коли прагнув контролю, втрачав гармонію, коли хотів, щоб мене слухали, переставав чути.
Тепер я обираю інший шлях, шлях тиші, простоти і справжнього служіння. Я вчуся бути не центром, а провідником, не тим, хто панує, а тим, хто береже порядок. Бо ієрархія не про владу, а про відповідальність. Я нижче Бога, але вище хаосу. Я стою на своєму місці, вкорінений у смиренні, наповнений силою любові. Я більше не потребую доказів своєї важливості, бо відчуваю світло, яке проходить через мене. Моє завдання не бути великим, а бути істинним, не переконувати, а свідчити, не командувати, а надихати, не змагатись, а піднімати.
Тепер я бачу справжня сила батька у мовчанні, що несе спокій, справжня велич у здатності схилити голову перед Творцем.
Справжня свобода у вмінні не тримати нічого. Я приймаю це, я прощаю себе і знову повертаюся додому, до світла, де все просто, чисто і священно.